Сьогодні майже кожен другий українець перебуває у постійному стресі. Війна, проблеми на роботі, недостатня кількість відпочинку – усе це підбиває психологічне здоров'я населення. Психологи кажуть, кожен організм реагує на стрес по-різному і не у всіх випадках він може впливати негативно.
А взагалі-то стрес – це не специфічна реакція організму на будь-яку незвичайну подію. І стрес буває позитивним – це еустрес, і негативним – це дистрес. Позитивний стрес – це, наприклад, там, народження дитини, це щось таке, якась гарна звістка, щось таке добре. Негативний стрес, чи його ще називають дистрес, це те, що ми завжди маємо на увазі, коли кажемо про стрес.
Негативний вплив стресу на організм відбувається тоді, коли він переходить у хронічний характер, тобто людина живе у постійному стресі і навіть цього не помічає, вважаючи за норму.
Наслідки його можуть бути дуже поганими, якщо він переростає у хронічний стан. Да, якщо це негативний стрес, дистрес, і він відбувається періодично і переростає у хронічний, то це може бути дуже погано для нашого здоров'я, бо змінюється гормональний фон, і з гормональним фоном змінюється весь наш настрій, і навіть це може чинити депресивні стани.
Позбавити організм від стресу практично неможливо, зазначає психолог, але є певні дії для того, аби зменшити та нейтралізувати його вплив на організм.
Тож саме перше, що ми можемо зробити, коли виник стрес, це дати собі час і зупинитися на декілька хвилин. Бо в стресовому стані наш мозок працює набагато гірше, ніж завжди, і тому потрібно зупинитися, подихати, дати собі час, а потім вже починати розбиратися з цією ситуацією. Якщо ми можемо впливати на неї, ми на неї впливаємо. Якщо ми не можемо впливати, ми можемо попросити про допомогу, але думати, що я маю робити далі, щоб уникнути негативних наслідків цієї події.
Похмура та дощова погода – один із чинників, який впливає на виникнення стресу.
Коли немає сонця, коли немає якихось довгих прогулянок на свіжому повітрі, то ми автоматично більше знаходимося в стресових ситуаціях, бо навіть, як кажуть, давить на нас погода, яка там, і те, що відбувається за нашим вікном. Сам, саме стреси, вони можуть бути завжди, тобто сам стрес як стрес. А от наслідки, коли це вже хронічний стрес, то можуть бути і весняні загострення, і осінні загострення.
Стрес впливає на всі системи організму, включаючи опорно-руховий апарат, дихальну, серцево-судинну, ендокринну, травну, нервову та репродуктивну системи. Тіло може добре впоратися із малими дозами стресу, однак коли стрес стає хронічним або довготривалим, це може мати серйозні наслідки для нашого організму. Перші ознаки того, що організм знаходиться у стресі, такі.
Коли ми почуваємо себе недобре, тобто, наприклад, звичайно, ми почуваємо себе добре, ми веселі, нам хочеться щось робити, нам хочеться кудись іти, з кимось спілкуватися.
А якщо ми вже дивимося на себе один тиждень, два тижні, три тижні, і ми вже якось по-іншому себе ведемо і почуваємо, то, мабуть, потрібно задуматися, а що зі мною відбувається зараз. Може, це вже не ок, не нормально, може, потрібно звернутися по допомогу або щось змінити.
Частою проблемою людей, що борються зі стресом, є заїдання, тому що людині хочеться тут і зараз отримати щось приємне. До речі, це може бути не тільки їжа, а й перегляд серіалів та соцмереж. Часу для того, щоб уповільнитися, не вистачає, збиваються обмінні процеси у організмі та підвищується чутливість до інсуліну. Щоб подолати стрес, треба розвивати і підключати парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення, відновлення та навчання. Для цього потрібно навчитися уповільнюватися, тобто робити паузи і перерви, налаштуйте свій біологічний годинник, правильно харчуйтеся та давайте собі хоча б трохи часу, аби відпочити.